Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про реалізацію на Харківщині програми «єВідновлення». І я радий вітати нашого спікера сьогодні. Це директор Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації пан Антон Коротовських. Тож ми починаємо. Пане Антоне, вам слово.
Дякую. Всім добрий день. На сьогоднішній день п'ятдесятью шістьма громадами створено та в п'ятдесяти чотирьох громадах функціонують комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене або знищене майно. Створеними комісіями наразі визначаються обсяги пошкоджень об'єктів нерухомого майна за даними актів комісійних обстежень. Станом на сьогодні занесено до реєстру інформацію про пошкоджене та знищене майно по шістдесяти двом тисячам об'єктів. З них тридцять п'ять тисяч – це будівлі, двадцять шість тисяч – це приміщення, інші інженерні мережі та споруди. Загалом з початку реалізації програми «єВідновлення» в області подано тридцять чотири тисячі чотириста дев'ять заяв для отримання грошової допомоги на ремонт пошкодженого житла. Найбільше заяв подано мешканцям Ізюмського, Харківського, Чугуївського районів та міста Харків. В рамках програми вже дев'ятнадцять тисяч сто сорок вісім заявників отримали грошову допомогу для ремонту житла, пошкодженого внаслідок збройної агресії Р Ф. На рахунки заявників було нараховано один мільярд сімсот шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Станом на сьогодні прийнято рішення про надання компенсації та передано на, на виплату для тисячі п'ятсот п'ятдесяти п'яти заявників. Ця кількість заявників включає сто відсотків по ремонту категорії А та сімдесят відсотків авансовий платіж по ремонту категорії Б. На загальну суму двісті шістдесят два мільйона дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Кількість прийнятих рішень про відмову у наданні компенсації становить на сьогодні від загальної кількості сім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять заяв. До комісії у тридцяти одній громаді надійшло п'ятсот сімдесят чотири повідомлення про завершення ремонтних робіт категорії А та Б. З них сімдесят сім потребує проведення фінальної верифікації. сорок п'ять заяв вже пройшли таку верифікацію та триста дев'яносто чотири повідомлення про проведення проміжної верифікації для ремонту категорії Б з метою отримання другого платежу.
Після проведення проміжної верифікації по ста дев'яноста семи заявкам комісіями погоджено виплату другого платежу. З них по ста шістдесяти трьом заявкам вже нарахований другий платіж на загальну суму шістнадцять мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч гривень. За двома заявами встановлено, що заявники не мають права на виплату другого платежу через нецільове використання коштів платежу компенсації. Це стало на даний час дуже часте явище, коли людина використовує кошти, які були спрямовані на компенсацію пошкодженого житла, не зовсім за потребами. Тому такі заяви призупиняються і подальший розгляд і надання компенсації неможливо. Щодо знищеного майна, загальна кількість заяв про надання компенсації за знищене майно, що надійшли до реєстру, п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири заяви. З них п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять заяв – це в формі житлового сертифіката і сто сорок дев'ять заяв у формі грошової допомоги на відбудову знищеного житла. У тридцяти чотирьох громадах вже сформовано дві тисячі двісті дев'ять сертифікатів на загальну суму три мільярди сто дев'яносто вісім мільйонів двісті сорок три тисячі гривень. В одинадцяти територіальних громадах за результатами розгляду сорока чотирьох заяв затверджено рішення про надання грошової допомоги для будівництва нового житла на загальну суму сто п'ять мільйонів сімсот десять тисяч гривень. Будівництво не розпочате, кошти на рахунки отримувачів компенсації ще не переведено. Відмовлено у наданні компенсації тисяча дев'ятсот сорока заявникам. На сьогоднішній день з використанням житлових сертифікатів вже придбано чотириста вісімдесят чотири об'єкти нерухомого майна на території Харківської області. Це триста шістдесят вісім квартир та сто шістнадцять приватних житлових будинків. Вартість придбаного житла складає вісімсот дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень. Загалом вже скористалися житловими сертифікатами понад шістсот сімдесят отримувачів компенсації. Більшість придбаного майна знаходиться у місті Харків, Ізюм, Чугуївська територіальна громада, решта, решта – це територія Київської, Львівської, Дніпропетровської, Полтавської, Закарпатської та інших областей України. Дякую, в мене все.
Дуже дякую, шановні колеги. Чи є питання? Маємо питання від журналістів.
Ірина Гнатюк, харківський сайт «Медіапорт». Хотіла уточнити з приводу <clears throat> відмов. По-перше, які причини, чому відмовляють у компенсації?
Угу.
І, по-друге, як ви виявляєте нецільове використання грошей?
Дякую за запитання. Основна причина відмови компенсації – це відсутність витягу з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Бо основна маса житла в нас збудована до дві тисячі тринадцятого року і документи мали старий зразок. А для можливості отримання компенсації необхідно підтвердити та внести до цього реєстру відповідні документи. Ну і це у людей займає деякий час, тому люди спочатку подають заявку, але без документів, і вже в процесі вони все приводять до ладу. Інша підстава – це відсутність заявника на місці. Дуже часто залишають ключі там сусідам, знайомим. Головне правило, що заявник повинен бути самостійно власник, бути присутнім під час огляду комісійного обстеження. Щодо використання, щодо нецільового використання коштів, це мається на увазі, що, наприклад, людині в акції там прописували зробити вікна, зробити покрівлю. Я просто приклад приведу, да, людина на ці кошти замість там вікон покрівлі зробила вхідні двері, поставила, яких не було в акції. Ну, я образно говорю. Тому це мається на увазі невідповідність використання коштів. Все, що прописується, які були завдані пошкодження, все це необхідно відремонтувати.
І ще уточнення з приводу відмов. Тобто це не остаточна відмова, це просто людина може далі подати.
Ні, людина приводить до ладу, да, свої документи, да, і або приїжджає в Україну, якщо вона знаходиться за межами або в іншій частині України, приїздить, повторно подає, йде до комісії, спілкується і все приводить до ладу. Ну, зараз в цьому плані, я ж кажу, що робота налагоджена. Спочатку були деякі там розголошення в цьому напрямку, зараз ця робота вже налажена.
Запитання, чи є ліміт на рік грошей для компенсації на житло за програмою «єВідновлення», є сертифікат, чи всі ті, хто подають заявки, можуть в цьому році їх отримати, ці гроші, чи встигають?
Дивіться, ліміт є встановлений банком, встановлений банком, якщо не помиляюсь, там дванадцять та вісімнадцять місяців на використання коштів. Якщо за цей час людина не використовує ці кошти, вони згорають. Ну, знову ж таки, законом не заборонено подати повторну заявку, по такій же самій процедурі це отримати. Зараз виникла проблематика в деяких громадах, де почались активні бойові дії. Люди призупинили ремонтні роботи і, відповідно до цього, ці кошти в них на поточних рахунках просто зависнуть до найкращих часів, до, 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 до закінчення таких дій. Да. І вони їх не можуть нікуди не перекинути, не використати. Так, є така проблематика.
А ще одне запитання. Судячи з відео і фото, Вовчанська громада майже знищена вщент, і хотілося б дізнатися, чи займається ваш департамент обліком пам'яток у Вовчанську. Зрозуміло, що без доступу до того міста ви зараз не можете об'єктивно оцінити, що там і як знищено, але чи є якесь розуміння?
Щодо пам'яток охорони культурної спадщини, майже півроку передана вся ця робота до Департаменту культури, тому зараз не відповідальний за це напрямок.
А по житловому фонду? А по житловому?
По житлу зараз робота там не ведеться в зв'язку з бойовими діями, тому що фіксувати руйнації, ну, для цього потрібні комісії, ну, наразі це неможливо.
І ще одне таке запитання з приводу того, що якщо людина вже отримала компенсацію за програмою «єВідновлення», є сертифікат, відновила там вікна, двері, ну все, що необхідно було, але є повторні, наприклад, знищення будинку, так, чи може вона скористатися повторно цією програмою?
Так. Ну, прильоти, так, я, да. Так, вона повторно подає заявку про пошкоджене майно. Да. Закон, знову ж таки, цього не забороняє.
Дякую.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами був директор Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації пан Антон Коротовських. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.